Привіт! Вітаю на своєму каналі. Я віщаю прямо з ліжка, тому що дуже-дуже холодно, я не хочу з нього вилазити. Моє Stars Hollow – це дуже класно, тут дуже круто і затишно, але я вже починаю дивитися у бік теплих країн, штатів. Дуже погано переношу холод, не люблю, не люблю мерзнути взагалі. Я як героїня своєї улюбленої пісні, свого улюбленого литовського гурту Brainstorm чи латвійського, Літ-, литовського. А мы ведь тоже хотели на солнце взлететь прямо так из нашей постели. И я вещаю прямо з постели. А сьогодні хочемо поговорити про те, що час змінюється, і ми з вами росли в тій парадигмі, щоб бути як всі, бути нормальною людиною, бути е, в рамках, в нормі. Ми виросли з того суспільства, де казали, якщо в тебе стільки коштів, то ти нормальний, якщо в тебе повна родина, то ти там такий, якщо ти живеш в цьому житловому будинку, то, напевно, з тобою все добре. Знаєте, як кажуть, о, вона на такій машині приїхала, тож, напевно, може собі дозволити те і те. І на людину завжди дивилися за віком, за статусом, хто батьки, з якого міста. Я, чесно, а, я з Донецька приїхала в Київ у дві тисячі сьомому році, і для мене був шок, що людей оцінюють по тому, в якому він виріс місті. І я дізналася, що в Донецьку всі бандити, гопніки. І я була в шоці, я цього не знала, тому що я жила в дуже добрій родині, жила в центрі, в мене гарна освіта, ніяких не було там проблем. Ну, світле таке добре було життя. І коли я приїхала жити в Київ, я жила на Нивках, я була в шоці, як там страшно, скільки там гопників, бомжів. Я таке в своєму Донецьку ніколи в житті не бачила. І коли я дізналася, що е, в Києві інтелігенція, а в Донецьку бидло, я була в шоці. Я, ну, мій мозок перевернувся, я попала в світ шаблонів, трафаретів, форматів. І я отак от ходила і така, що? Ну, типу, там, зі мною не хочуть створювати стосунки, тому що я з Донецька, мене не беруть на роботу, тому що я з Донецька. Потім, коли почалася війна, людям не здавали житло, тому що вони з Донецька. Я така, я взагалі нічого не розумію про цей світ. І я в шоці, я ходила така постійно, Ну, тепер я розумію, що це так, в такі гри, ігри грала матриця, потрібно було пройти ці екзамени, пройти цей досвід, і ми жили взагалі за форматами, типу, ну, рамок ограничень. Мені це ніколи не подобалося. Я завжди дуже була творчою, я хотіла робити, як я хочу. Мені подобалася творчість, проявлятися, експериментувати завжди, і тому в мене не було успіху, тому що в мене постійно щось не як у людей було. І коли я вже подорослішала, я зрозуміла, що не потрібно випендрюватися, а потрібно робити, як усі. І якось життя стало налагоджуватися, але я почала, що щось не те. Я роблю, як всі, життя моє налагоджується, але я не відчуваю себе щасливою. <coughs> Сорі. Скільки там всередині енергії і думок, і почуттів в цій, в цієї думці, так? Ну, типу, я роблю, як я хочу, життя не виходить. Я роблю, як треба, життя виходить. Бред. М- мені ж не одній так здається. Щось не те. Щось не те. Чому людина, яка пече, пече хліб, ніколи в житті не зможе купити собі квартиру? Чому людина, яка там якийсь талановитий портной, ніколи не заробить собі на коштовну машину? Ну, можливо, якщо буде там накопичувати, там знайдеться якихось особливих клієнтів, буде дуже багато працювати, але це несоізміримо людський талант, вміння і вартість будинку, машини, подорожі. Щось не так, щось не б'ється в цьому світі, щось, щось не так. Ам... І потрошки-потрошку до мене почало доходити, що ми жили в матриці, яка створювала правила, і потрібно було грати в ці ігри. Але зараз ми живемо в тому часі, коли ця матриця руйнується. Головне, не, зараз настає час не те, коли ти робиш як треба, як по правилах, а буде вірно, як ти відчуваєш, яка вібрація твоєї душі, як ти хочеш. Ми жили в тому світі, де вібрація <laughs> твоєї душі нікого не е, цікавила. Потрібно було робити, як потрібно. Е, я вже розповідала, що я пішла вчитися на облік і аудит.
І потім до мене дійшло, що я просто витрачаю купу годин свого життя, я вчуся для того, щоб рахувати е, чужі кошти. І великих коштів я за це ніколи не отримаю. Ну, можливо, якщо я буду головним бухгалтером якоїсь ай ті-компанії, все одно це щось не те. Тому що я завжди хотіла проявляти творчість. В мене було дуже багато творчості. Якось я навчилася цю творчість капіталізувати, на цьому заробляти. Але, по-перше, для мене це було дуже-дуже важко. І, по-друге, все одно я там не змогла заробити на життя мрії. Якось ця схема була мені все одно важка. Що відбувається зараз? Зараз час кардинально міняється і правила гри змінюються. Сучасні правила такі. Або ти проявляєш справжню енергію душі, або ти виходиш з гри. Зараз буде так ем, трансформуватися світ, що кожен повинен буде знайти свою справжню енергію душі, її проявити, матеріалізувати чи заземлити. Якщо ти хочеш співати, співай, проявляй це, заземляй, матеріалізуй. Це буде цінуватися. Не буде цінуватися м- уніформа, буде цінуватися унікальність. Ви можете сказати, так і було завжди. Було, да не було. В школах потрібно було носити форму. У дорослому житті я зрозуміла, що а, там, якщо ти хочеш сподобатися чоловіку, потрібно багато часу витратити на зовнішність. Таке, правда? І коли розмовляєш з людиною, і там хтось приходить на консультацію, ми кажемо, потрібно проявляти свою істинну енергію душі, робити те, що ти бажаєш. І зазвичай це визиває дуже багато супротиву. Люди кажуть, я не знаю, хто, я не знаю, що я хочу, я завжди хотіла адаптуватися під бажання мами, суспільства, чоловіка, дітей. Інші кажуть, я вже пробувала, в мене нічого не вийшло, це фігня, скажіть мені точно. І от як люди на консультаціях часто казали, просто скажіть мені сферу, де я буду заробляти. Я буду робити те, що мені скажете, просто, бляха, дайте мені ці довбані кошти. А інші люди казали, Я, мені дуже страшно, що в мене не вийде. Так, я люблю танцювати, співати, але ну, кошти мені за це не дадуть і в мене не вийде. Я точно скажу, що коли ви почнете робити те, що вам подобається, і те, що ви хочете, у вас не вийде, це точно. Але ви з цього зробите висновки, отримаєте досвід, у вас будуть якісь експерименти, ви щось інше зрозумієте. Справа в тому, що коли ви робите щось, що вам подобається, у вас виділяється радість і енергія. І вже далі, як піде діло, ніхто не знає. Можливо, ви отримаєте якийсь грант, можливо, ви зрозумієте, що ви хочете насправді робити щось інше, а оце ваша справа просто для душі, де ви отримуєте задоволення. Можливо, ви будете щось робити таке, ем, що ви захочете дарувати людям і не будете думати про кошти. Можливо, щось зміниться, і ви скажете, боже, та нафіга мені ті кошти, я просто хочу плести браслетики з бісеру, в мене там трошечки є якийсь там дохід, і мені цього вистачить, я там постійно хотіла там заробляти на коштовні речі, вони мені не потрібні. Я не хочу зараз приводити приклади, їх може бути дуже багато. Я проходила дуже багато різних стадій. Розчарування, радість, екстаз, радість від усвідомлення свого досвіду, свого шляху. Я не можу зараз це передати про це весь мій влог, сто сорок відео. Я дуже багато розповідала про себе, свої висновки, свої стосунки. Але у вас немає шансу, ніж йти на зустріч себе, познавати себе, щось робити, експериментувати. сто відсотків людей творчих, у кожного є якась унікальна енергія душі. Як ви це будете проявити, ми всі хочемо подивитися. Як один хлопець мені сказав, я хочу робити все для тебе і те, що бажаєш ти, щоб ти була щасливою. Я сказала, мені це не цікаво. Я хочу дивитися, як ти будеш проявляти свою творчість, чого ти хочеш. І тоді він засумував і сказав, що я, я ніколи не знав цього і ніколи про це навіть не думав. Мене так виростили, щоб я просто робив все для інших. Таких людей дуже багато, але зараз <clears throat> світ змінюється.
Я почала робити прикраси, і це просто найщасливіший період мого життя, коли я робила творчість. Я нічого на прикрасах не заробила, але я була така щаслива. І в мене народилося стільки ідей, стільки думок, стільки почуттів. Я зрозуміла, що це таке щастя жити в творчості, щось створювати, це моя природа. І є інші способи заробити кошти, отримати задоволення, радість, їжу. Якщо є якась творчість, це не обов'язково, що прямо зараз потрібно це капіталізувати, отримувати на, на цьому мільйони доларів. <clears throat> Такий буде наш новий шлях – довіряти собі і Богу. Якщо ви боїтеся, що у вас щось не вийде, не бійтеся, у вас точно не вийде. Як казав Вакарчук, хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Та хіба ти можеш жити без мети? А мета – познавати себе, дізнаватися про свої грані, вивчати себе. Постійно будуть перевірки на намір. Повірте, всі успішні люди, яких ви знаєте, вони не ігнорують поразки, вони їх приймають, роблять висновки і змінюють стратегію, пробують ще раз. Успіх – це не коли ти йдеш і в тебе все виходить, а це скільки разів ти не вмієш піднятися. Я зрозуміла, що всі мої е, не, не успіх, невдачі в стосунках, в бізнесі був пов'язаним тільки з тим, що я знецінювала себе, свій, свою унікальність. І зараз дуже боляче про це говорити, тому що якщо я би вірила в себе, то все було б інакше. Але це мій шлях. Я ні в якому разі ні про що не шкодую. Але я двадцять років, знаєте, як кажуть, що молодість прекрасна, молодість – це такий час, але моя молодість – це було просто страхи, невпевненість. Я робила неймовірні речі, красиві, я була дуже класною людиною, проявляла творчість, я була там привабливою дівчинкою, але я абсолютно все знецінювала, була невпевненою в собі, і світ мені це дзеркалив. Фу. Як вспомню, так вздрогну. Ем, знаєте, цитата з фільму, де жінка каже: «Я так боюся туди йти, а якщо я ляпну щось не те?» І їй кажуть: ляпні, це і є точка зору, це і є твій вибір, це і є твоя особистість. Знаєте, що я зрозуміла, що якщо людина не впевнена в собі, ну, наприклад, в своїй творчості, в тому, що вона робить, але якщо вона це робить рік, два, три, то люди вже побачать, що це не якась фігня, а це особливий стан, і це вібрація її душі, але важливо, щоб людина кайфувала від процесу. Я робила прикраси, і я не отримала ніякої зворотнього зв'язку від Всесвіту, я не заробила, нічого такого не сталося. Але я зрозуміла, що на той період мені потрібно було навчитись чомусь новому, кайфувати від творчості. Можливо, зараз це ще не час отримати від цього зворотній зв'язок, я до цього повернуся. У мене є класний навик, я вмію робити прикраси. У мене є інструменти, я дуже багато чому навчилася. Але, можливо, якщо просто мені потрібно тоді дати собі підтримку, творчість таким шляхом, я також це приймаю. Я зрозуміла, що моє життя – це кіно, я його дивлюся, постійно різні іспити, різні експерименти, і воно йде, і буде йти ще довго. І ем, метою на землі є еволюція, і еволюція йде до того, щоб познати себе, свою правду, не брехати себе, не знецінювати, не підлаштовуватися ні під кого, не бути як всі, не бути похожим на це. Я зараз виглядаю дивно, але е, через три, п'ять, десять років ця інформація буде очевидною. Кожен потрі-, повинен буде відкрити свою вібрацію серця, вібрацію душі. Я не знаю, чи буде YouTube через десять років, але <laughs> якщо ви дивитесь це відео через десять років, ви такі: Боже, вона ж казала про це ще тоді. А ми тільки зараз йдемо до себе і вчимося слухати себе і свою правду. <laughs> Знаєте, як я зараз знаходжу в Ютубі якісь відео про зіркові душі, про інші виміри. І мені так цікаво, я думаю, боже, чому я про це не знала? Це така крута інформація, а я бачу, що це відео записан-, записані п'ять років тому, десять років тому. Вже десять років тому люди проводили ченелінги, розмовляли з іншими цивілізаціями, з іншопланетянами. Це було доступно комусь. Це просто я не знала. І так само зараз я кажу про те, що потрібно не зраджувати собі, слухати свою, своє серце, проводити свою енергію. І ви скажете, я не знаю, яка моя енергія, я не знаю, яка моя правда, я не знаю взагалі, чи гідна я, чи талановита. Сто процентів відсотків людей талановиті, і у кожного є унікальний код душі. І ви про нього дізнаєтесь тільки коли будете експериментувати, пробувати, по-різному себе проявляти, брати зворотній зв'язок від людей і світу. Зрозумійте, Земля – це експериментальне поле, і вам потрібно постійно проходити нові е, опити, досвіди, експерименти і себе в цьому обнаружувати, вивчати, вивчати свої реакції, де ви боїтеся, де ви стресуєте, де ви занадто нахабні, де ви дуже багато від себе потребуєте, де ви себе знецінюєте. Тільки опитним путем, только в эксперименте, только пробы и ошибок, только действия. Те, що ви думаєте про себе, те, що відбувається у вас в голові, взагалі нічого не має значення. Відчуття дії, відчуття дії, відчуття дії, відчуття дії, висновки, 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 висновки. Оце наше життя. Неможливо думати, ох, если бы да кабы, не росли в лесу грибы, что же я тогда не пошла учиться на врача. Не пошла, не пошла. Все вірно. Зараз потрібно робити якісь нові дії, нові експерименти. Ви можете сказати, ну які нові експерименти, мені шістдесят років. Повірте, ви не підете з цього світу, доки не отримуєте новий досвід. Пробуйте. Люди отримують нові професії, бізнеси, стосунки в шістдесят, сімдесят, вісімдесят років. Ви не знаєте, скільки ви будете жити. Зараз комусь сорок років, він слухає моє відео і думає, ой, чого ж я не пішла вчитися, вже пізно, в мене діти. Повірте, вам прожити ще потрібно буде стільки ж, скільки ви вже прожили. У вас ще купу часу. Експериментуйте, пробуйте. Спрятатися, ігнорувати свої інтереси не вийде. Життя вас виведе на те, щоб ви пізнали себе. І наступний двадцять шостий рік дуже сильно нам в цьому допоможе. Він буде провокувати нас на Нові дії, нові експерименти, правду з собою. Малюйте, співайте, танцюйте, вишивайте, готуйте, йдіть на йогу, гуляйте, бігайте, вивчайте себе. Я все пробую. Біг жахливий для мене. Мені дуже погано від нього. Стрейчинг – кайф. Танці – кайф. Ем, шукайте себе. Ем, ви людина наповнена, напічкана, нафарширована великою кількістю талантів, знань, інформації, енергій. Ваша задача їх пізнати, себе пізнати, не дивитися на інших, ні в якому разі не порівнювати себе з іншими. Кожен несе окрему вібрацію, окрему енергію. Вивчайте себе. У мене зараз такий період, я дуже мало читаю книжок, хоча я люблю читати, але я не хочу читати е, чужі історії. Я хочу читати свою історію, вивчати себе, ем, слухати те, що я хочу, те, що у мене всередині відбувається. Без познання себя, своєї внутрішньої правди, своїх кодів, своєї енергії, нічого не вийде. Наступний рік буде повністю відкриттям себе, відкриття своєї творчості, унікальності, креативності. Всі креативні. Якщо ви це ігноруєте, знецінюєте, це не означає, що вам не потрібно цю енергію проявляти. Ох, вийшло таке потужне, наповнене енергією відео. Я сподіваюся, ви зробите якісь висновки для себе. Тому, кому потрібно, хто готовий йти до себе, це почує. А прям е, зробіть собі блокнот, напишіть на обкладинці: я знайомлюся з собою, хто я, чого я хочу, що я вмію, мої експерименти. Можна зробити місяць нових вправ, нових дій, нову їжу їсти, нові маршрути вивчати. А якщо ви зараз це не хочете робити, у вас нема імпульсу, енергії, вам не відгукується те, що я кажу, двадцять шостий рік вас підтовкне це робити. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Дуже дякую за ваші лайки, за підписки на мій канал. І дякую за те, що ви мене пригощаєте кавою, скидаєте кошти мені на картку, підтримуєте мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Я відчуваю, що я не просто тут радіо. Я проводжу класну, цікаву, енергетично наповнену інформацію, яка спонукає до дій. Всім пока!